Заклад на лівому березі з неймовірним видом на Дніпро. Зелена територія, неймовірний краєвид з тераси та є гойдалка, уявляєте, на яку немає черги. Зелено і в самому ресторані, все як я люблю, а ви подивіться на цю красу. Зараз будемо куштувати. Починаємо з карпаччо з витриманої телятини та з чорним трюфелем за 420 гривень. Смакота. Вітелло тонато коштує 350 гривень. Спойлер, всі страви з м'яса бездоганні. До речі, куряче філе в салаті Chicken Fresh за 295 гривень власного виробництва. Це дуже смачно. Величезна порція салату з телятиною гриль коштує 360 гривень, але я його з'їла майже увесь сама. З основного замовили куряче філе сувід у вершковому соусі, коштує 335 гривень. Обов'язково під келих білого. Ви тільки подивіться на цей витвір мистецтва, подача як в дуже дорогих ресторанах. Та прийшла я сюди за безлактозними сирниками з йогуртом та вишневим конфі. Коштують вони 330 гривень. Перший раз у Києві зустрічаю безлактозні сирники. Я вам дуже вдячна за можливість насолоджуватись сирниками в закладі.